Божі слова на кожен день. Кожна людина може використовувати свої слова і вчинки, щоб представляти своє справжнє обличчя. Це справжнє обличчя, звичайно ж, є її натурою. Якщо ти той, хто говорить нещиро, то в тебе нещира натура. Якщо твоя натура хитра, то ти чиниш лукаво і легко обманюєш інших. І якщо твоя натура підла, то твої слова можуть бути приємними на слух, але твої вчинки не можуть приховати твоїх підлих витівок. Якщо твоя натура лінива, то все, що ти говориш, спрямоване на те, щоб ухилитися від відповідальності за свою недбалість і лінь, а твої дії будуть повільними й неглибокими та дуже вправними в прихованні правди. Якщо твоя натура співчутлива, то твої слова будуть розумними, а твої дії також добре відповідатимуть істині. Якщо твоя натура віддана, то твої слова, безумовно, щирі, а твої вчинки ґрунтовні й не містять нічого, що могло б потривожити твого господаря. Якщо ж твоя натура хтива чи пожадлива до грошей, то твоє серце часто буде сповнюватись цими почуттями, і ти мимоволі робитимеш ненормальні, аморальні вчинки, які люди легко не забудуть і які викликатимуть у них огиду. Як я вже казав, якщо ти маєш зрадливу натуру, то ти навряд чи зможеш від неї звільнитися. Не покладайся на удачу, що якщо ти не скривдив інших, то ти не маєш зрадливу натуру. Якщо ти так думаєш, то ти воістину огидний. Усі мої слова щоразу, коли я говорю, звернені до всіх людей, а не тільки до однієї особи або одного типу людей. Те, що ти не зрадив мене в одній справі, не доводить, що ти не можеш зрадити мене в будь-якій іншій. Деякі люди під час невдач у шлюбі втрачають упевненість у прагненні істини. Деякі люди відмовляються від зобов'язання бути вірними мені під час розладу в сім'ї. Деякі люди залишають мене, шукаючи мить радості та гострих відчуттів.
Деякі мають за краще впасти в темне провалля, ніж жити у світлі й отримувати втіху від роботи Святого Духа. Дехто нехтує порадами друзів заради задоволення своєї жадоби багатства і навіть тепер не здатний визнати своєї помилки та змінити хід свого життя. Деякі люди живуть під моїм іменем лише тимчасово, щоб отримати мій захист, а інші присвячують мені лише дещицю під примусом, бо чіпляються за життя та бояться смерті. Хіба ці та інші аморальні вчинки, до того ж позбавлені порядності, не є поведінкою, якою люди в глибині душі давно зрадили мене? Звичайно, я знаю, що люди не планують зраджувати мене заздалегідь. Їхня зрада – це природне виявлення їхньої натури. Ніхто не хоче зраджувати мене, і ніхто не радіє тому, що зробив щось, щоб мене зрадити. Навпаки, вони тремтять від страху. Хіба не так? Тож чи думаєте ви про те, як спокутувати ці зради і як змінити нинішнє становище?